Доброго ранку, мої любі маляточка, а також хлопчики та дівчаточка. Я вам сьогодні пропоную пограти в руханку гру, яка так і називається "Спіймай метелика". Але спочатку я вам загадаю загадку. Аж чотири крильця маю, ніжок в мене шість, по квітках собі літаю, не бджола, не джмелик. Що ж то я за гість? Звуть мене, молодці малята, метелик. Так, а тепер пограємо в гру руханку. Почали. Я біжу, біжу по гаю, я метелика спіймаю, а метелик не схотів, геть від мене й полетів, полетів, полетів.